Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Незважаючи на те, що в Україні зараз важке економічне становище і багато наших співвітчизників шукають шляхи, аби залишити батьківщину, в нашу країну також приїздять мігранти з інших держав. Часом вони прибувають нелегально, порушуючи міграційне законодавство. Так, у Рівному на зупинці громадського транспорту завдяки небайдужим громадянам затримали одинадцять іноземців. За їхніми словами, деякі з них уже довгий час працюють в Україні. Хтось приїхав навчатися, а решта просто туристами. Шрі-ланкієць Кішода Фонем прибув ще два роки тому. Зараз, каже, займається продажем чаю.
We have um, original documents.
Спочатку приїхали, щоб навчатися, потім вони просто тут проживали, почали свій невеличкий бізнес. А от Вінод Кумар з Індії. В Україні він тільки два місяці. Каже, приїхав, аби побачити, як у нас живуть люди.
I want to.
Приїхали з туристичною метою для того, щоб просто побачити культуру, ваш народ, просто цікаво було побачити Україну. У міграційній службі розповідають, що молодики їхали з Києва та заблукали. Така кількість чоловіків екзотичної зовнішності насторожила людей. Тому вони викликали поліцію, аби та перевірила їхні документи. В свою чергу правоохоронці передали іноземців у міграційну службу. Як виявили фахівці, з одинадцяти людей четверо не мають паспортів чи будь-яких інших документів.
Якщо ці люди знаходяться без документів, ми далі будемо відповідно звертатися в суд для того, щоб нам розглянули таку справу, тому що це покладено на суди, для прийняття рішення їх поміщення в пункт тимчасового перебування іноземців для з'ясування обставин, для встановлення їхніх осіб і для прийняття законного рішення про примусове повернення чи примусове видворення.
Усі решта, хто має документи, зможуть і надалі перебувати в Україні, поки це можливо згідно з чинним законодавством.
Відтепер і Дніпропетровськ має свій комфортний центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Він став двадцять першим по регіонах. Саме тут можна замовити документи для всієї родини з біометричними даними чи без них, а також скористатися послугами проставлення апостилю та оформити медичне страхування для виїзду за кордон. Урочиста церемонія відкриття нового центру обслуговування громадян проходила у присутності представників ЗМІ, які ознайомилися з процедурою подачі документів на оформлення закордонного паспорта. Перша клієнтка установи Наталія, що завітала до паспортного сервісу саме в цей момент, відчула на собі усі переваги та поділилася своїми враженнями щодо нового дніпропетровського сервісу.
Я пришла в первый сервис, который был у меня на слуху последнее время. Ам, Сегодня обратились сюда. Все очень хорошо, быстро, оперативно, спокойно, приятно, хорошо все. Я видела а, сюжеты о подобных сервисах в Грузии. То, что я сегодня прошла всю эту процедуру, мне показалось один в один то, что я видела. Это быстро, буквально в течение получаса. Девчонки сопровождают, очень хорошо.
Як і в кожному з всеукраїнської мережі центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс», клієнтів тут зустрічають висококваліфіковані консультанти. У центрі можна замовити документи для всієї родини з біометричними даними або без них, а також скористатися послугами проставлення апостилю та страхування, тарифи на які тут значно нижчі, ніж у посередників. У Дніпропетровському паспортному сервісі працюють дванадцять віконець для приймання документів та шість кабінок для фотографування. Увесь процес обслуговування кожного відвідувача займає близько двадцяти хвилин. Система електронної черги вдало контролює весь процес обслуговування, тому не залишає чергам жодного шансу. У приміщенні є вільний Wi-Fi, а крім цього тут можна комфортно розташуватися з дітьми.
Мы пришли оформлять заграничный паспорт для своего ребенка. У нас уже есть свои паспорта, а для выезда требуется ребенку. Здесь э, нам подсказали люди, сегодня как бы первый день открытия. Ну, очень понравилось, удобно, потому что не надо никаких копий приносить. Так мы принесли э, документы оригиналы, нам девочки все оформили, все очень удобно, потому что не надо стоять это лишние очереди, это все по записи, лишнее время, как говорится, это очень удобно в наше время, да.
Вікторія, яка пам'ятає, як оформляла паспорт раніше, вважає, що процедура у паспортному сервісі кардинально відрізняється від старої системи. Тепер ця подача документів забрала у неї зовсім небагато часу.
В, в обычных паспортах, да, где, где приходилось стоять очереди часами, да. Да, у нас есть чем сравнить, да, потому что когда ты приходишь и стоишь по несколько часов в очереди, И тебя <laughs> отсылают опять куча ксерокопий нужно сделать, одной справочки, второй справочки где-то не хватило, нужно опять идти делать копию самим, прежде всего идти платить, надо опять же в третье место куда-то платить, а здесь все на месте, все оплатили, копии все нам сделали, все нам показали, отвели. Очень приветные люди, очень удобно и быстро, качественно. Да. Надеемся, и получим все очень быстро, хорошо, без заминочек все.
Державне підприємство «Документ», що заснувало по всій Україні таку мережу центрів обслуговування для населення, діє у співпраці з міграційною службою. Задля впровадження нових стандартів послуг при оформленні закордонних паспортів було створено паспортні сервіси. На даний час вже вдалося забезпечити поліпшення умов обслуговування громадян шляхом застосування сучасних інформаційних систем.
Державне підприємство «Документ», воно знаходиться в управлінні Державної міграційної служби України. Відповідно, воно відкриває такі центри. Громадяни, ті відгуки, що в нас є на сьогоднішній день, громадяни задоволені тим сервісом, який надає ну, державне підприємство в тих центрах. І, власне, це, безумовно, розвантажує підрозділи міграційної служби в плані оформлення закордонних паспортів.
Зручне розташування Дніпропетровського паспортного сервісу дає змогу користуватися ним усім жителям та гостям міста. Установа знаходиться у центрі і працює навіть по суботах. Центр обслуговування розташовано за адресою вулиця Баумана, десять.
Пропускная способность этого центра шестьсот человек в день. Это достаточно много, но с учетом того, что с нового года будут введены в обращение ай ди-карты вместо внутреннего паспорта, я думаю, что этот центр будет заполнен. Весь процесс займет, ну, максимум до получаса с момента захода и выхода человека в центр. Паспортный сервис призван разгрузить миграционную службу больше, чтобы люди, которые способны заплатить не намного дороже, получили качественный сервис, не томясь в очередях, прошли по более лояльной такой быстрой процедуре, где каждому человеку уделяется максимум внимания для того, чтобы процесс проходил очень быстро, чтобы люди фактически были заняты от момента прихода и до выхода.
На даний час державне підприємство «Документ» має масштабні плани з відкриття нових центрів обслуговування громадян. І мета керівництва забезпечити сервісом належного рівня усе населення України реалізується у найближчий час.
В Украине это двадцать первый центр. Дальше мы планируем Харьков, Полтава, Закарпатье, Кировоград, Чернигов, не открыты в шести областных центрах. Если будет необходимость, мы будем двигаться и в направлении районных центров. Шестнадцатый год обещает быть очень продуктивным в этом направлении.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!
Центр обслуговування громадян "Паспортний сервіс", оформлення біометричного закордонного паспорту та державна гарантія швидкого і зручного обслуговування. Біометричний закордонний паспорт — це перший крок назустріч мандрівкам світом. Зробіть цей крок з паспортним сервісом. Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Бажана один Е. Телефон триста дев'яносто два нуль один дев'яносто чотири у Києві.